Сьогоднішня наша розмова має тема у нас нові правила спілкування під час війни, як не втратити розуміння один одного. Ну, от така ніби проста назва, проте вона криє в собі дуже багато того, від чого залежить і перемога у тому числі, тому що ми виходимо на якийсь певний емоційний рівень, коли ми вже, здається так, що нас суспільство не розуміє, а суспільство здається, що там військові нас не розуміють, що ми нібито не розуміємо один одного. Тут зрозуміло, що ворог ще попрацював для того, щоб створити оці розбіжності в самому суспільстві, але ми маємо бути дорослими. От як, власне, у вас за останній час, як ви відчуваєте, наскільки суспільство сьогодні може комунікувати з вами, наприклад, так, щоб вас не дратувати, щоб не викликати у вас негативних емоцій?
Ну, ми більшість часу спілкуємось з військовими, а не з цивільним населенням, бо цивільному населенню ми вже не допомагаємо, бо немає вже кому це робити. У нас всього три чоловіка осталось, дві дівчинки і я. Причому там дівчинки вже їм далеко не 20 років, щоб працювати ще з цивільним населенням. Хоча вантажі нам йдуть для цивільних, але приходиться від них відказуватися, бо ми не в змозі обробити весь цей вантаж, який може йти за кордону. А на жаль, місцева влада ніяк не хоче допомагати нам в цьому питанні, щоб якось ми могли працювати. Тому ми спілкуємося тільки з 24 на 7 з військовими. Тобто з різних напрямків, це і Харків, Донецьк, Херсон, тобто і ті, хто в тилу, наше добре ПВО. Тому всі їх питання закрити ми не можемо, але допомагаємо як можемо. Тобто дуже тяжко зараз, бо збори ми вже не відкриваємо, бо воно, як нам сказали, що цивільне населення вже устало від війни, і приходиться закривати все собственними силами, хоча вже ми теж на пределі. Ні фінансово не тягнемо вже, бо навіть той транспорт, який ми використовуємо для доставки вантажів з Одеси, зараз весь груз, який ми отримуємо від наших друзів з Німеччини, з Шотландії, йде на Одесу. Потім потрібно іскати тут грузові чи буси, чи вантажівки, їхати до Одеси, там завантажуватися, потім транспортувати в місто Південне.
Дуже вдячні ми, звісно, нашим друзям з ФСК «Олімп», вони нам допомагають, бо дуже багато вантажів, які там, ну, і є, і об'єм дуже багатий, і вони самі важкі. А вже в Одесі там наші дівчатки самі все грузять. Це по пів тони за час завантажуємо. Ну, плюс нам військові допомагають. Прийшов той час, коли військові нам допомагають і транспортом, і іноді виділяють нам топливо для заправки. Опять же, буси, які їде за їх вантажом. Так що, ну, зараз дуже тяжко з військовими спілкуватися, бо вони теж вже, я так розумію, на грані від цього, що...
Ну, їм взагалі важко. 4 роки і немає, найголовніше, немає розуміння, коли це закінчиться.
Ну так, бо була надія, що до Нового року, ну, щось буде вже якісь чи перемир'я, чи якийсь спад на бойових дій, але щось я бачу, що ми плавно заходимо ще в одну зиму, і дуже тяжко, бо наші військові теж, те, що було в них з прошлих наших поставок і теплі речі, спальники, вже нічого нема. Тобто зараз опять запити на теплі речі, буржуйки, спальники, а вже тих поставок, які були десь 2 роки назад, вже нема. Все вже. Тобто, слава Богу, ще наші друзі з Німеччини, це Блаукройс, Синьо-жовтий крест, там працює наша подруга, яка сама з нашого міста Південне, вона там працює, мабуть, більше, ніж ми. Тобто, ну, їй допомагають друзі німці, я даже, ну і українці, да, я навіть не знаю, скільки, ну, откуда в них такі сили там працювати, бо вони завантажують ну, вантажівку за вантажівкою, але дуже тяжко.
І українці, які там живуть багато років.
Ми бачимо, як вони там працюють.
І вони працюють на всю Україну.
Так, і там же транспорт їде не тільки до нас, там і Харків, і Донецьк, і Херсон, і плюс вони ж допомагають ще цивільним.
Запоріжжя.
Це ми не працюємо з цивільними, бо нема кому цим питанням займатися. Я ж кажу, що в нас, ну, вже от на даний час Все, три чоловіка осталось. Наші маленькі волонтери пішли вже вчитися, і вони займалися там тваринками. Вже нема теж кому займатися тваринками. Ну, ми допомагаємо іменно військовим службовим собакам. А раніше що допомагали тваринкам, які там в зонах бойових дій, ну вже нема кому. Так, іноді ми передаємо там якісь корма для зони бойових дій, іменно для військових, у кого собаки несуть там службу. От ми недавно передавали подарунки для собаки, вона герой України. Вона займається евакуацією наших поранених, а офіційно їй присвоїли звання Герой України. Є в нас такі підопечні.
Нічого собі.
Так що, ну, а з військовими спілкуємось, ну, там сотні дзвінків, плюс переписка. Ну, вже настрій в них такий, що, ну, і ми вже не можемо закривати ті питання, які раніше закривали. Там і автівки приганяли, ремонтом автівок займалися, хоча автівки ми ще ремонтуємо, як можемо. Там, ну, стараємось закривати ті питання, які можемо вже тягнути, тому що раніше там ми відкрили збір, за пару днів закрили і все добре. А зараз вже, ну і я розумію, що в нашого населення вже нема тих фінансових можливостей, які були там десь пару років тому назад. Ну і ми вже морально і фізично вже все. Я не знаю, як наші дівчатки ще тянуть. Ну, с утра до ночі, вот это десь до комендантської години вони ще працюють. До 8 вони на почті, потім офіс, куча бумаг, ще вже все не так, як було раніше, ну, люба позиція, яка у їх поїхала до військових, потрібно її списати, оформити бумаги, відчитатися перед нашими донорами. Короче, это очень много еще бумажной волокиты. Плюс на складах потрібно все перебрати. І це так до 10, а іноді до 12 ночі дівчатки працюють. Бо я, ну, в основному займаюся логістикою, це транспорт, організація з Германії, потім потрібно знайти транспорт, забрати, з військовими порішати, як вони приїдуть, допоможуть. А вже все інше питання на наших дівчатках. Вони самі грузять ті генератори, які там по 20, по 30, по 40 кілограм. Поэтому потім встати ніхто не може ще пару днів. Ну, Я ж кажу, якщо б не наші друзі з Олімпа, то ми б, мабуть, вже не змогли працювати, бо ну, і приміщення в нас нема, де можна там щось складувати, обслуговуванням займатися і вигружати, загружати, тільки вогнегасникам там приходить по 2-3 тонни. Так що, ну, ще раз кажу, що військові зараз наші, які тут, ну, добре допомагають, і розвантажують, і транспорт дають. Причому іноді нам треба, ну, такі дуже великі грузовики, які приходять до Одеси, а там теж проблема, бо приїжджає машина з військовими номерами, вона в камуфляжі, і там вона не може стояти більше 10 хвилин, вона закинула там часть груза, уїжджає десь там на другу вулицю, потім опять під'їжджає, бо, ну, та локація, де ми завантажуємо, всі переживають, що потім буде прильот, якщо там військова техніка. Тому дуже тяжко, я говорю, що все вже.
Ну, це да, це один із таких наслідків війни, що ми насправді не все можемо говорити, не про все розповідати, тому що ворог, він слідкує, він за всім слідкує. На жаль, він такий. Він...
Да, ну ми ж працюємо з нашими друзями, які в радіорозвідки. Вони прослуховують всі переговори, які ведуть орки, теж ми там володіємо тією інформацією, що там хто кого слухає і так далі. Поэтому, наверное, нема того підрозділу, якому ми ще не допомагали.
Да.
Ми ж не це раніше там думали, що ми допомагаємо тільки там наші 28, 38 до 35. Ніколи такого не було, ми допомагали всім. Просто то, що 28, 35 і 38 ЗРП, вони тут по місцю, вони самі приїхали, забрали і поїхали. Ну, і дуже вдячні ми Новій пошті, що вона закриває всі наші відправлення. Там, наверное, у нас сотні тисяч гривень уходить тільки на доставки. Это ж тільки вчора ми відправили там щось, три генератора, там, ємкості для води і так далі. Це за кожен день. Поэтому обидно, что частные компании, такие как Нова Почта, допомагають, а та же Укрпочта, это ж государственное предприятие, фінансується за счет держави. В них нема ніяких програм, ну, помощи військовим, поэтому, хотя та же Нова Почта сейчас, ну, допомогу по доставці вантажів теж сократила, вже ми не можемо відправляти грузи для цивільного населення. Тільки вони сказали, що пріоритет для військових. Ну тут це і так, бо вони реально, я от заходжу на нашу почту, наверное, кожний третій груз — це військовий. Чи получаємо, чи відправляємо. Вони працюють І навіть ті дівчатки на новій пошті, ребята, які там працюють, вони допомагають загрузити, вигрузити. Тобто, може, хтось там буде дивитися цей репортаж, дуже вдячний за цю допомогу. Бо я ж кажу, дуже тяжко стало. Вже ж, я сам думаю, вже ищу антидепресанти, тому що вже немає этого. Ну, морально вже дуже тяжко.
Що потрібно для того, щоб було легше навіть не в тому плані, що, ну, для цього потрібно, щоб війна скінчилася, це однозначно. Але так як ми все одно живемо і не знаємо, скільки це ще буде тривати, що має робити суспільство для того, щоб ми змогли підтримувати тут в тилу один одного?
Оля, ну нема ніякої підтримки. Ну, це місцева влада щось должна зробити. Як як-то всіх волонтерів, які вже остались, то вже то раніше там було сотні. Скільки там у нас осталось волонтерів, які працюють ще, по сей день, ну, не дуже багато. І там я всіх по пальцям можу пересчитати. Ну і досі місцева влада ніяким чином не допомагає. Там, не знаю, колись там в них була там програма, там нас всіх збирали там в исполкомі, що волонтери і можуть контролювати, як працює наша влада там, і так далі. Ну, це все осталось там десь в минулому, бо вони поняли, що якщо волонтери будуть бачити, що вони там роблять, то дуже погано буде. Так що, а так,
Ну, тобто ви вважаєте, що сьогодні мають вже місцеві органи влади якось комунікувати з волонтерами?
так, вже місцеві органи влади щось повинні зробити, поки волонтерський рух зовсім не розсипався. Ну, в нашому місті і так вже воно еле-еле там якось там, в основному працюють, я от бачу тільки дівчатки. Хто остався. Ну, либо ті, хто в кого хтось там воює, все, ну так, а більше, навіть от я бачу, там, коли ми там грузимося, відправляємо, все. Раніше хоч там як нам дзвонили, там допомогу предлагали, зараз ж нема такого. Ну, ми вже, і я ж кажу, ми вже не публікуємо ні якісь там збори, там, бо їх нереально просто закривати. І військові нам пишуть, то зараз прийшов запит від 80-ї бригади, там їм зимова резина нужна, ну це нам свою техніку нема чим заправляти, або ту зимову резину, на якій ми працюємо. І вже ті машини, на яких ми працювали, вже на ладан дишать.
Всі свої фінанси, які там в нас були, там кожен з нас українець, там щось у нього в запасі було, вже потратили. Все там. Я їздив на своєму внедорожнику, прийшлося його продати. Все, вже його нема, бо ми їм возили грузи, тягали прицепи. І ну, от дівчатки там катаються на маленькій Citroені. Він як вантажівка возить там ці грузи там. Ну, і я ж кажу, що за 4 роки, поки йде війна, місцева влада могла би, ну, якось даже забезпечити волонтерів якимось там, не знаю, транспортом чи через какое-то комунальне підприємство, ну, не знаю, знайти якісь бізнесменів, які могли би там придбати той транспорт, або дати його в оренду, ну, волонтерам. Ну, я взагалі сумніваюся, що наша місцева влада знає, де ми, що ми робимо, і як ми працюємо, і скільки там чоловік працює. Поэтому, ну, вони не трогають нас, ми не трогаємо їх.
Але ресурси у влади є, і ви вважаєте, що потрібна ця комунікація, щоб підтримати і забезпечити для фронту хоча б якийсь мінімум, який зараз у нас є.
Ну, якщо німці нам допомагають, вони ж десь знаходять ресурси. Ну, там цивільне населення нам допомагає, там якісь там організації, благодійні організації, які нам допомагають. Це ж раніше ми працювали з поляками, ну, та фундація, ну, більше не працює. Все, вони вже десь рік, мабуть, тому як закрились. И слава Богу, что на наш вышла девочка, волонтерка, у нее там она сама с Херсона, и сейчас нам допомагають ще шотландці. Поэтому, а так все, то есть вот у нас дві організації, які нам допомагають. Ну, дівчатки більше знають, вони розкажуть, вони з ними там спілкуються. Поэтому, ну і от німці, я не знаю вже скільки допомоги. Ну, зараз опять вже виїхала, по-моєму, вантажівка з Німеччини до нас. Так що ну, ми ж теж думали, що все, що ця зима вже буде більш-менш в мирному просторі як-то, ну, щось я не бачу.
Так, і це ще нам знову прогнозують одну з складніших зим. Але
Ну, я думаю, так воно і буде, бо щось.
та були складні. Зима 22-23 років.
Оля, ну подивись, вже скільки там нам б'ють по енергетиці, і щось я за ці года не бачив, що десь в нас на даху якісь приміщення поставили ці ж сонячні панелі.
Сонячні панелі.
Їх Ну, це дуже не в настоящий час не дуже багато коштів потрібно на обладнання.
Немає. Так.
Воно так впало в ціні. І в Південному, мабуть, 7-8 місяців є світло. Я це питання ще собі закрив десь, ну, на 2 роки тому назад, і в мене працюють сонячні панелі. Так я частне лицо. Там в мене там, я все, правда, я робив своїми руками все, ну а для влади це той же Олімп, той же исполком, там, котельні, учебні заведення можуть працювати на сонячних панелях і экономить бюджетные средства. Ну, я вообще в шоке, почему это. Вот німці вже, наверное, процентов 70 цивільного населення, в них на балконах стоять сонячні панелі. В них в продажі є комплект, ти його замовляєш, ну, для собственного встановлення. Все, німці вже, ну, почали економити, ну, на цьому економити. А чого в нас, я навіть не знаю.
Я думаю, що пройдемо і цю зиму. Все буде добре. Все ми, українці, навчила нас Росія за ці сотні років відроджуватися з попелу постійно.
Ну, я думаю, самая тяжелая зима, це все-таки була, наверное, первая у нас.
Да, 22-23 рік. А зараз ми вже просто знаємо, що робити.
А тут же,
Не тому, що вона була якась, ну, така дуже масштабна. Ну, масштабна, само собою, нам світло давали по 2 години.
ну, і вже народ у нас готов до цього.
Да, а зараз ми вже просто знаємо. Та тоді навіть люди не знали, що робити.
Ну, тут ще наші там блогери, там, чи горе-блогери, там, вот это я, як я і раніше казав, свобода слова, ми поки не готові до цього. Кожний третій пост или в телеге, все дуже важка зима, не буде енергетики, всіх поб'ють, все зламають. Коротше, дуже важка зима була, і так, вот это вот, ну, я думаю, що це не потрібно робити, там кожен третій пост, вот это вот якісь лякалки для народу.
Ні, не потрібно. Тому я і кажу, що ми вже пережили, ми маємо проаналізувати, що за цей період часу страшні зими в нашому житті були. Ми знаємо, як до цього адаптуватися. Це
Ну, дуже дякую.
і магазини, ви пам'ятаєте, як це швидко, як у 24 лютого 22 року люди мобілізувалися і почали зносити і підтримувати нашу армію, і приносити теплі речі, приносити продукти харчування. І це до того, навіть як влада на це.
Ну і зараз таке є. Люди нам дзвонять, несуть. Друга школа нам допомагає, там Раєчка збирає посилки для військових, там і теплі речі, і смаколики. Вона в нас бере адресу, кому відправити, вони там працюють на всі 100. Ну, ми теж підготувалися. Благодаря нашим друзям з Німеччини у нас є І генератори, які ми можемо в случае, там, не дай Бог, буде якесь там лихо десь, зняти з хранення, заправити навіть для населення, там, якісь там пункт незламності зробити. У нас є дизельні генератори, і бензинові генератори, і сонячні панелі є ну, со станціями. То есть воно лежить собі там, не дай Бог, щось трапилось. Ми взагалі планували зробити прицеп, все встановити на прицеп, і, ну, 38-й ЗРП відтяпав у нас той прицеп. Вместе с нашим бусом, у нас был такой хороший бус, нам друг-волонтер сказал: забирайте. Ну, пришлось там передарить его в 38-ю, он катается тут, так что. Ну, как говорят, главное, чтобы не было хуже, бо лучше в нас же было.
Та да, це точно. Дякую дуже, Юрій.